Схожі макети існують у багатьох європейських містах, здебільшого тих, які зазнали руйнувань під час воєн. Значна частина Тернополя теж була знищена під час Другої світової. Споруди, які залишились, зазнали масштабної відбудови і змінили свій вигляд. Тож творча група, що працює над макетом, вирішила передати, як виглядала центральна частина міста у період перед Першою світовою війною та до 1939 року.
Крайніми точками буде костел єзуїтів на вулиці Опільського, залізничний вокзал, філармонії, сучасна будівля, колишнє міщанське братство. Потім сходимо південніше до вулиці Паращука, де була стара синагога, до Надставної церкви, замку і замикаємося на вулиці Крушельницької.
Матеріали використовують різні – картон, папір, пінопласт, пластилін. Особливо уважно та детально пропрацьовують об'єкти-домінанти, аби зробити їх впізнаваними.
Це один із, скажімо, елементів, це собор домініканів. У нас буде декілька таких домінуючих тут споруд, і в тому числі споруди, які вже не існують. Це приміщення железнодорожного вокзалу, це костел єзуїтів, це будинок магістрату, от, по-моєму, де була ратуша, це синагога.
Найвищим буде парафіяльний костел, який був на місці сучасного ЦУМу. Для деяких будинків зроблять впізнавані фасади. За основу макету слугує план міста 1937 року. Роботу активісти ведуть ретельно. На моделі буквальні межі будинків та вулиць. Також використані аерозйомки 1918 року.
Я вже 5 років живу історією Тернополя, зібрав доволі багато матеріалів і знову ж таки, якось так вищі сили розпоряджаються, що це все пригодилося. Я дуже тішуся, що можу бути корисний своєму місту. Все це вкладаю в макет. Це сотні, кілька тисяч фотографій довоєнних, це спогади старожилів, це картосхеми, це сучасних маса фотографій.
Борис Солонін працює над макетом вже понад 2 місяці. Каже, робота кропітка, монотонна та уважна.
Розмір береться з основи з карти, потім ми беремо аерофотозйомки різних років, які довоєнні, і намагаємося зрозуміти, який є обрис даху, які є співставлення якихось елементів на даху, які є фасади, де можна побачити. На жаль, ті аерофотозйомки не всі досконалі, тому що не з усіх сторін вони є. Але навіть то, що вже є, це вже є велика для нас, знаєте, допомога в тій роботі.
Ми фантазуємо, тобто ми хочемо показати буквально, якщо були сквери, якщо була зелень, то ми імітуємо все-таки, що там зелень була. Там, де були пам'ятники, то якщо не буквально, бо розумієте, що в такому масштабі відобразити годинник, наприклад, не є реально.
Зараз макет на фінальному етапі, потім із нього віділлють форму і переведуть його в бронзу.
На весну цей макет буде поставлений в центральній частині міста, і гості міста, старожили, діти зможуть побачити, який був Тернопіль між Першою і Другою світовою війною. Не просто побачити, а навіть доторкнутися до нього, відчути дух міста.